Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як стати кращими батьками для наших дітей. Приносьте себе в жертву інтересам дитини. Вона це відчуває і носить у собі відчуття провини. Стежте за своїм рівнем щастя, щоб потім у сварці не випалити ненароком. Я заради тебе, а ти. Будьте щасливі! Це найкраще, що ви можете зробити для своєї дитини. Розвивайте емоційний інтелект дитини. Емоційний інтелект – це здатність людини розпізнавати, висловлювати і контролювати свої емоції. У кожної дитини свій унікальний темперамент, який дається їй з народження. Одні діти відкриті та ініціативні, інші сором'язливі і повільні. Ви повинні розуміти емоційний інтелект своєї дитини і зробити все можливе, щоб допомагати їй розвинути цю якість. Ви передаєте дитині те, що маєте самі сьогодні. Свій досвід, стереотипи, те, що передали вам батьки, дідусі, бабусі та ще більш далекі пращури. Ймовірно, це можуть бути й помилкові судження, але кожне безцінний досвід. Розповідайте дитині про свої помилки, про те, чого вони вас навчили. Помилки – це розвиток, а бездоганність статична і нежива. Створюйте рутину. Рутини і режим дня виконують функцію каркасу як для дитини, так і для дорослого. Навколо них ми вибудовуємо варіативні компоненти свого життя. У психотерапії є дуже цікаве поняття – дисциплінована спонтанність. Якщо дисципліна задає нашому життю певний ритм, то спонтанність – це те, що ми додаємо і варіюємо та змінюємо. Дбайте про себе. Втомлені батьки пропускають дитячі сигнали. Нереалізовані часто намагаються реалізуватися за рахунок дитини. У будь-якій ситуації повторюйте собі: я найкращий батько чи мама для своєї дитини. Я можу припуститися помилки, але вона стане директивою тільки у разі постійного повторення. Та навіть тоді все можна зціпити любов'ю. Дякую за увагу!